Привіт, мене звати Олександр, я співвласник кафе «Frankly» в Києві. Кафе «Frankly» позаду мене відкрилося минулого року, в дві тисячі двадцять другому, під час вже повномасштабного вторгнення, і рік успішно працюємо, незважаючи ні на що. В цьому кафе у нас чотири співвласники: я, моя дружина і двоє наших друзів, це Іра та Сергій. Сьогодні перед камерою я відповідаю, віддуваюся за всіх. Наше кафе мало спочатку мати зовсім інший формат, але під час пошуку приміщення знайшли це і вирішили зовсім кардинально змінити формат, і тому відкрили те, що зараз є. Це таке сіті-бістро зі сніданками цілий день, з бранчами, з цікавими твістами на класичні страви. Також у нас є такий signature продукт, це Frankly доги. Це такі хот-доги в листковому тісті, як круасан, такий щось типу твіст на круасан і перепічку, і хот-дог одночасно. Ми хотіли зробити щось в стилі фастфуду, але цікавіше. На вулиці Франка колись були класні хот-доги. На жаль, закрилися, зараз не працює заклад, але таку данину хотіли віддати цій вулиці і тому закладу, і зробили Frankly доги, вже трошки інший стиль. У нас власна випічка, печемо круасани кожен день, можна подивитися прямо в закладі, як вони випікаються. Стоїть піч, стоїть людина, яка працює, яка їх там наповнює, випікає, декорує і так далі. Серед співвласників аж троє кондитерів, тому, звісно, що у нас є десерти, і велика частина вітрини, яка є в закладі, присвячена саме десертам. Зараз запустили влітку м'яке морозиво. Ем, ну, я знаю, що хтось в Києві точно робить, але зазвичай на вулиці можна зустріти таке морозиво, яке там катається в кульки. Ми вирішили, що будемо трохи працювати в іншому стилі і зробили м'яке морозиво, як в Макдональдсі, тільки прикольніше, з, там, з авторськими якимись е, смаками, з натуральних інгредієнтів тільки, і суміші не робимо, все максимально самостійно. Зрозуміло, що для будь-якого закладу важлива система обліку, з допомогою якої можна буде контролювати всі процеси, які відбуваються всередині, і фінансові, і різні операційні. І ну, коли став вибір, яку саме систему будемо обирати для себе, то він був доволі очевидний. Poster максимально зручний застосунок, суперінтуїтивний і підходить для невеликого бізнесу, який є у нас. Це невелике кафе-бістро, у нас невелика кількість працівників, невелика кількість посадкових місць. Тобто ми обрали одразу Poster через те, що система максимально інтуїтивно зрозуміла, є класна підтримка, там супероперативно відповідають з будь-яких питань.
Є можливість там запросити якогось спеціаліста до себе, щоб провів налаштування, навчання, постійно запроваджуються якісь новинки, покращення. Можна запропонувати щось своє, і ці е, пропозиції будуть враховані в наступних ітераціях постера, що також зручно. Е, супер просте навчання для працівників, легко, якщо там набираєш нового члена команди, треба навчити, то все відбувається максимально швидко і просто. Ну і це український бізнес, тому маємо підтримувати своїх. Для фіскалізації всіх чеків ми використовуємо програмний реєстратор розрахункових операцій від Poster. Знаємо, що, не пам'ятаю насправді з якої дати, але абсолютно всі такі невеликі бізнеси мають використовувати Р Р О будь-якого формату, або фізичне, або програмне. Коли стояв вибір, який саме використовувати, то зрозуміло, що для економії місця і грошей ми обрали це програмне Р Р О, який супер класно інтегрований із додатком Poster для такої оперативної роботи. Отак і фіскалізуємо, все відбувається автоматично, нічого особливо робити не треба. Включаєш автоматичну фіскалізацію, проводиш, там, пробиваєш товари, продаєш, автоматично дані відправляються, коли друкуєш чек в податкову. Все. Нічого робити не треба. Оскільки ми працюємо лише рік, і весь цей рік роботи припав на і війну, і там карантинні обмеження, і відповідно на мораторій на податкові перевірки, у нас їх не було. Але ми до них максимально готові, оскільки абсолютно всі продажі в закладі ми фіскалізуємо, і знаємо, що коли приходить податкова перевірка, це перше, що інспектори просять показати, це фіскальний чек, підакцизні товари і так далі. З цим проблем немає, ми знаємо, що колись це точно відбудеться. Вже зараз були такі, типу, консультативні перевірки, там ходить якась кількість людей, питає різні речі, які стосуються роботи закладу, там і медичні книжки, і різні гігієнічні процедури, як дотримуються, і, відповідно, все, що стосується фіскалізації і так далі. Ми знаємо, що з першого липня там мали початися ці вже офіційні перевірки, мораторій мали зняти. Якщо не помиляюся, то стартувати ці перевірки будуть з серпня, то ми готові. Все, все підключено, все працює, все офіційно. Враховуючи свій досвід, рекомендую всім нинішнім, майбутнім, прийдешнім рестораторам, які починають працювати або працюють, але ще з якихось причин не використовують Р Р О, програмне чи таке, почати це робити, бо в будь-якому випадку це доведеться робити в якийсь момент, і чим раніше ви почнете з цим працювати, розберетесь в тому, як це працює, тим простіше, краще буде для вас в майбутньому сплачувати податки, робіть так, щоб державі було простіше, легше створювати для вас сприятливі умови для бізнесу і швидше побороти того ворога, з яким ми, з яким ми боремося.